Отже, ми вже на ставочку. Наша удочка. Катушку будемо використовувати Shimano Ultegra X T E. Груз сто грам. Колишки наші вже виставлені на три метри. Значить, зараз відбиваємо першу дистанцію. Давайте почнемо з невеличкої шістдесят метрів і будемо пробувати перший раз закидати. шістдесят метрів просто без проблем. Слідуюча дистанція в нас закліпсована вісімдесят метрів. Без проблем. Намотуємо сто метрів. Отже, зараз в кліпсі в нас сто метрів. Стукнулась, але потрібно було трошечки ж більше швирнути. Зараз попробуємо ще раз її.